До участі в конкурсі «Майбутнє України очима дітей» долучилися майже двісті п'ятдесят учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів Дзержинського району. Юні таланти презентували свої творчі успіхи в номінаціях «Образотворче мистецтво, живопис і графіка» та «Література, проза і поезія». Ініціювала такий захід районна організація «Молоді регіони».
Сегодняшний конкурс, который мы проводили, э, «Украина м, глазами детей», нам кажется, что он раскрывает э, в детях какой-то патриотический дух и отношение к стране. То есть они его показывают наочно так, как они это видят, не так, как им на- м, рассказывают об этом родители, телевидение, взрослые. То есть так, как они себе это должны представлять и так, как они хотят, чтобы это было. Мы можем сделать с этого какие-то выводы и смотреть, как детям будет лучше и что мы можем сделать хорошего для наших детей. Картины, все работы, они отнеслись к этому очень ответственно. Дети р- работы рисовали с пониманием того, что они делают какой-то вклад в развитие своей собственной страны. Поэтому мы выбрали самые лучшие работы и надеемся, что в будущем будем проводить не менее значительные мероприятия для наших деток.
Підсумком проведення конкурсу стала виставка переможців – п'ятнадцяти учасників, чиї роботи за рішенням журі визнано кращими.
Я участвовала в конкурсе, я нарисовала, э, как, как я вижу будущее Украины. Ну, я люблю очень Украину, и м, мне нравится мой город, он очень светлый, яркий, солнечный. И я нарисовала свою работу тоже яркой, светлой.
Участвую у виставках дуже багато років, і в цій виставці я участвувала з задоволенням. Мені сподобалась тема цієї виставки. Я намалювала дуже дивну школу. В майбутньому я бажаю, щоб країна була багатша на набагато, ніж зараз. Щоб на будинках росли дерева, а в школу діти літали на аеробусах.
Про користь та важливість проведення таких заходів говорять не лише діти, у цьому впевнені і педагоги.
Значення цього конкурсу велике. Сама тема цікава, тому що діти змогли не тільки пофантазувати, а і показати ті настрої, ті думки, які є у них. Бо, тому що діти – це дійсно майбутнє нашої країни, і зараз ми закладуємо це майбутнє, мріючи про нього. В малюнках і в творах діти якраз і показали, що вони хочуть бачити в майбутньому, яке майбутнє для України вони бачать.
За вдале поєднання творчої фантазії та добрих намірів найталановитіших учасників конкурсу відзначено нагородами та пам'ятними подарунками.